Громадська організація «Yes» з самого початку повномасштабного вторгнення допомагала мешканцям Запорізької області гуманітаркою та ліками. Зараз вони продовжують свою роботу, але масштабніше. Які саме проекти реалізує організація? Ходімо, дізнаємось.
Ну, ми фактично почали працювати, напевно, що з перших днів війни. Там перші 2 тижні ми були в Токмаку в окупації, і при першій же можливості ми виїхали до Запоріжжя, і тут в Запоріжжі організували такий невеличкий гуманітарний штаб. Коли ми приїхали, фактично почали евакуйовуватися там більша кількість токмачан, і вони всі приїжджали до нас, і ми так, умовно кажучи, створили таку невеличку ініціативну групу, яка й далі продовжувала займатися гуманітарними питаннями. Тобто, якщо казати там на першому етапі, ця вся робота вона була спрямована саме на токмачан, на Токмак, який був в окупації, тому що тоді все ж таки залишалася логістика, можна було якимось чином направляти допомогу. Там, коли там логістика з окупованими територіями фактично припинилася, більша наша активність роботи була на ВПО, які були в місті Запоріжжя, знову ж таки, там токмачани, бердянці, всі люди, які тут, ну, дуже багата кількість ВПО на сьогоднішній день більше 200 тисяч взагалі в Запоріжжі. Ну, тобто це велика частка населення зі своїми проблемами, зі своїми специфічними потребами. І ключовий пріоритет потім став це громади на лінії фронту, тому що 16 громад, так чи інакше, вони піддаються обстрілам, вони є прифронтовими в Запоріжжі. Там на початку, то вся наша активність, вона носила характер такої волонтерської, ну, напевно, аматорської, тому що всі, хто щось міг робити, вони це робили. По мірі того, як ми почали працювати, фактично це вже почало мати риси такої системної роботи, організаційної. У нас є декілька таких, да, стрижневих, це People in Need, це Естонська рада у справах біженців, це ЮНІСЕФ, ну, тобто ці організації, от, які, умовно кажучи, з нами співпрацюють уже протягом цього року. І за рахунок от саме того, що ми інституційно стали трошки потужніші, вже більше року йде війна, і наше сьогодні важливе завдання, окрім задовольнення вітальних потреб, ми повинні сьогодні вже працювати над тим, щоб економічно регіон продовжував якимось чином існувати, продовжували бути робочі місця, продовжували функціонувати заклади освіти, інші штуки, аби тут було життя і були якісь податкові надходження.
Ми проводили певне дослідження в рамках нашого проєкту і з'ясували, що на прифронтових територіях залишається, на жаль, ще багато населення, які потребують аварійного ремонту домогосподарств. Ще є така проблема, що люди отримують будівельний матеріал, наприклад, але не мають можливості здійснювати самостійно ремонт аварійний. Тому ми зараз намагаємось саме в цьому їм допомогти. Ми будемо привлікати до даного проєкту саме локальних представників територіальних громад і будемо разом здійснювати аварійний ремонт.
Наша основна мета – забезпечити сталість регіону, а саме допомогти батькам, які працюють, з тим, що їх діти будуть десь локалізовані. Дитячі садки не працюють, і ми хочемо допомогти їм влаштуватися на роботу. Вони залишають дітей, ми з ними будемо навчатися, ми з ними будемо розвиватися, і вони будуть у безпеці. Можна залишати на декілька годин, можна залишити на повноцінний робочий день. Що, на нашу думку, важливо забезпечувати зараз людей роботою. Чим більше людина буде інтегрована в суспільство, в якому вона зараз перебуває, тим більше буде користі для нашої держави. Ми плануємо по два безпечні простори, тому що у нас є дві модальності – від 3 років до 6, з 6 до 10. Починаючи з 2019 року ми прийняли такий виклик, як онлайн-навчання. Я як викладач <laughs> можу сказати, що я вже бачу результати. Діти, які зараз не можуть вирішувати соціальні конфлікти. Я думаю, що наші простори допоможуть, якщо не в навчанні, то хоча б в тому, що дитина соціалізується і буде знати, яким чином з іншими Homo sapiens можна вирішити проблеми.
В рамках цього дослідження нам потрібно було дізнатися, які потреби є нагальні у мешканців Запорізької області, які мешкають саме в прифронтових та окупованих громадах. Наразі мешканці Запорізької області забезпечені харчуванням відсотків так на 200. Проте залишається потреба велика в санітарній допомозі, залишаються незадоволені потреби в соціалізації, в культурних заходах, в просвітницьких заходах. І от впровадження певних просвітницьких таких заходів, культурно-масових, було б для них дуже добре.